Ціни на квартири цього місяця злетять догори. Від першого листопада на первинному ринку житла вводяться податкові зміни. Вони передбачають запровадження для девелоперів податку на додану вартість. Відповідно до закону, забудовникам доведеться платити двадцятивідсотковий П Д В за касовим методом, а інвесторам – податки з продажу житла, в яке вони вклали свої гроші, у розмірі вісімнадцять відсотків від отриманого прибутку. Це доволі велика сума. І для українців, які раніше купували квартири для того, щоб їх потім продати та заробити на різниці, стане невигідно скуповувати нерухомість. Саме податкові зміни і спровокують зростання вартості житла, вважають експерти. Забудовники, швидше за все, підніматимуть ціни на квартири ще на початковому етапі будівництва, коли ритимуть котлован. А от тарифи на комунальні послуги в листопаді не зміняться. Наприкінці жовтня цього року Кабінет міністрів України ухвалив постанову, згідно з якою ціна на електроенергію для населення залишиться незмінною до кінця опалювального сезону. Вартість доставки газу також залишиться на тому рівні, що й була. Її продовжуємо сплачувати окремо. А ціна на гарячу та холодну воду для всіх споживачів гарячої води та опалення залишається на рівні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І далі про пенсії. Ще в жовтні уряд підвищив українцям зарплати. Відповідно, підняли й розмір пенсій. З першого жовтня мінімальна пенсія за віком становить дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Але нове підвищення виплат пенсіонерам у листопаді не заплановане. Водночас українці, які не отримали підвищення пенсій за віком та перерахунок військових пенсій, хоча мають на це право, можуть звернутися до державних органів для уточнення ситуації. І від першого листопада уряд підвищив вартість термінового оформлення паспортів. Відтепер, щоб зробити український паспорт за десять днів, доведеться викласти від двохсот п'ятдесяти двох до чотирьохсот дев'яноста шести гривень. За кордон і обійдеться в суму від семисот чотирьох до дев'ятисот дев'яноста двох гривень, і його віддадуть протягом трьох-семи днів. Також цього місяця посилять контроль за продажем наркотичних і психотропних препаратів. Продавцям таких ліків доведеться обов'язково зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я.